Ксьондз, ми хочемо вас щиро привітати з вашим днем народження.
Вітаємо!
Вітаємо!
Хочемо побажати вам
Здійснення мрій, Божої благодаті, радості,
миру, любові.
Наші провини ви простіть, і що співаючи фальшиво, лиш багато років ви живіть. Нас благословляють.
Шановний ксьондз Андрій, від нашої невеличкої християнської громади з села Комарників прийміть найкращі привітання з днем народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, від християн радості та Божої благодаті. А від мене, як від медика, ніколи не хворіти, завжди молодіти, без причин не скучати і ще багато разів день народження святкувати.
Найкращого, щастячка, здоров'ячко, побільше грошей, всякого найкращого. Вітаємо!
Ксьондз Андрій, щиро вітаю вас з днем народження. Я бажаю вам, щоб ви залишалися такою життєрадісною, усміхненою людиною, яку ми знали дотепер, і яку ми дуже любимо всі. І ми дуже до вас привикли, і ви стали членом нашої <laughs> такої маленької сім'ї. Без вас ми вже не уявляємо собі життя і як це може бути, коли вас не буде. Тому ми, я бажаю вам, щоб ви залишалися з нами якнайдовше, щоб вам Бог дав здоров'я, терпіти наші всі такі е, різні характери, такі наші різні вибрики, коли ми вас підставляємо або ми вас нервуємо, ви нас пробачте. І бажаю, щоб ви були здорові і щасливі, і простіть нас за все, якщо щось було не так зроблено.
Ну, що я можу побажати? Мирного неба. Вітаю вас з днем народження, бажаю вам здоров'я.
Отче Андрію, ми вас хочемо привітати з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, радості, добра, Божого благословення, щоб ви були великим святим, щоб багато людей привели до свят, а нас також. Всіх Божих ласк, нехай Матінка Божа вас під покровом тримає, Дух Святий провадить, а Господь Бог Ісус Христос з ними вам ласки. Всього вам найліпшого. Живіть до століть і проведіть.
Те вам, ксьондз, ми дякуєм, що живете для нас, та у погоду всякую ви їдете до нас. Вітаємо ми вас, бажаємо добра, від Бога здійснення бажань найкращих привітань. Ми дякуємо вам, без вас порожній храм, за труд ваш і добро схиляємо чоло. Ми дякуємо вам, без вас порожній храм, за труд ваш і добро схиляємо чоло. Вітаємо.
Де я сказала? Спосіб.
Всім вітання та народження бажаю щастя, здоров'я і нових
Всього найкраще.
Всім дякуємо за